Усім доброго вечора. Нарешті вийшло приєднатися і надіюся, зараз ми роз-, нарешті розпочнемо наше жеребкування. Так, пишу для, до всіх в чат. Так. Розпочнемо ми з юнаків дві тисячі одинадцятого року народження. Так, у нас є сім колективів. ВО ДЮСШ Нива, КЗ ВМПДЮ, ДЮСШ Липовець, Шахтар Академі, Воля Локомотив, Фенікс Жмеринка, ВО ДЮСШ Нива Зелені та ВО ДЮСШ Нива. Так, тепер ми е, пишемо всі ці команди в наш список. Д Ю, далі ДЮСШ Липо, Липовець, Ш, Липовець, Шахтар Академі, Воля Локомотив, Фенікс, ВО ДЮСШ Нива Зелені та ВО ДЮСШ Нива. Всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І додай, оскільки для повної сітки нам потрібно вісім команд, ми додаємо прохід далі. Кількість команд в групі два. Проговоримо одразу, що ми будемо жеребкувати одразу всю сітку, тобто пара один потрапляє, формується до кінця проведення кубка. Що ж, перша вікова категорія, і ми бачимо, маємо наступні пари команд. ВО ДЮСШ Нива одразу проходить далі, і решта команд одразу кидаю вам до чату. одинадцятий рік народження. Тобто пара один потім перейде на пару два, пара три, пара чотири. Таким чином формується сітка, і переможці цих пар зустрінуться у фіналі. Рухаємося далі. дванадцятий тринадцятий рік народження. Тут ми маємо чотирнадцять колективів, плюс два місця для команд, які одразу пройдуть далі. Старт Іллінці, ВО ДЮСШ Нива Білі, ВО ДЮСШ Нива двадцять тринадцять, Воля Локомотив, КЗ ВО ДЮСШ Легіон, ДЮФК Яско, ВО ДЮСШ Нива, ВМП ДЮ, ВМП ДЮ Легіон, ВО ДЮСШ Нива Зелені, Джуніор, ДЮФК Гнівань, ДЮСШ Версаль, АФК Нива та Вінницький ліцей двадцять. Також дві команди, прохід далі і прохід далі і прохід далі один. Тобто дві команди одразу потраплять у наступний раунд без е, попереднього раунду. Тобто порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Розраховуємо нашу сітку і маємо для дванадцятого-тринадцятого року наступні пари команд. Це дванадцятий, тринадцятий рік народження. Рухаємось до дві тисячі тринадцятого року. Тут дванадцять колективів і чотири команди, які одразу пройдуть далі. Так, ВО ДЮСШ Нива дванадцятий та тринадцятий роки будемо маркувати одразу, щоб було зрозуміло. Локомотив, ДЮФК Гнівань, СК Темп, Балкани, ДЮФК Яско К, ВХМАФ, Ягуар та ДЮФК Яско два. дванадцять. Прохід далі один, прохід далі два, прохід далі три і прохід далі чотири. дванадцять команд плюс чотири вакантних місця далі. Всього маємо сітку в шістнадцять. Робимо генерацію і маємо для чотирнадцятий рік народження, також дванадцять колективів і чотири проходи далі. Джуніор, ка зе, Д Ю С Ш Легіон, Воля, Локомотив, Старт, Іллінці, В О Д Ю С Ш Нива, Зелені, В О Д Ю С Ш Нива двадцять чотирнадцять, К Д Ю С Ш Олімпік Вороновиця, Д Ю Ф К Гнівань, В М П Д Ю Легіон, В О Д Ю С Ш Нива тридцять п'ять, В О Д Ю С Ш Нива два та Балкани. Так, у нас пропало світло, але добре, що у нас є генератор, <laughs> і ми працюємо далі. Е, маємо шістнадцять команд і генеруємо для дві тисячі чотирнадцятого року наступну сітку. І відправляємо далі. п'ятнадцятий рік народження. Маємо шість команд у Golden League та чотирнадцять у Silver. Це загалом, е, буде двадцять команд, але нам потрібно для тридцять дві для того, щоб ці команди розжеребкувати по сітці. Так, починаємо. Д Ю Ф К Яско зелені, В О Д Ю С Ш Нива зелені, Д Ю Ф К Яско жовті, В О Д Ю С Ш Нива двадцять шістнадцять, Джуніор, А Ф К Нива. Це команди з Golden League. І далі по Сілверу. Д Ю Ф К Яско чорні, Воля, Локомотив, К Д Ю С Ш Олімпік Вороновиця, В О Д Ю С Ш Нива двадцять п'ятнадцять. Лідер з Немирова, Балкани білі, Д Ю Ф К Яско К, Ша... Шахтар Ака... Академі, Д Ю Ф К Яско білі, далі К З Д Ю С Ш Легіон, Д Ю Ф К Яско двадцять шістнадцять в дужках двадцять п'ятнадцять, Ягуар Вінниця, Д Ю Ф К Яско К два і Балкани червоні. Таким чином, ми маємо двадцять команд і нам потрібно ще нагенерувати дванадцять проходів далі. вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Таким чином маємо тридцять дві команди. Генеруємо і отримуємо сітку для п'ятнадцятого року. На черзі шістнадцятий рік народження і тут дев'ятнадцять колективів. дев'ятнадцять за принципом п'ятнадцятого року, тринадцять вакантних місць і решта команд зіграють між собою. Продовжуємо вводити учасників. Д Ю Ф К Яско жовті, А Ф К Нива, Балкани білі, Д Ю Ф К Яско двадцять шістнадцять, Д Ю Ф К Яско зелені, Балкани чер-, червоні і А Ф К Нива два. Це команди Golden Ліги. І рухаємося до Silver. Воля Локомотив сині, Д Ю Ф К Яско двадцять сімнадцять, Балкани Прайм, ВО ДЮСШ Нива білі, АФК Нива три, Балкани чорні, Джуніор, Воля, Локомотив білі, ДЮФК Гнівань сині, Вінницький ліцей номер двадцять, ДЮФК Яско чорні та ДЮФК Гнівань білі. Таким чином маємо знову тридцять два колектива і генеруємо для них сітку. двадцять шістнадцять. Наступна вікова сімнадцятого року народження. Тут двадцять команд. Отже, дванадцять проходів далі ми вписуємо. Рухаємося по командах. ДЮФК Яско жовті. Він Смарт. Напишемо скорочену назву для швидкості. Балкани Prime. Junior Orange. Воля Локомотив. АФК Нива білі. Балкани білі. Команди Golden League вписані. І тепер команди Silver. К ДЮСШ Олімпік Вороновиця. Балкани червоні. Балкани. Тут буде Балкани червоні з великої букви, так як вони в таблиці, і Балкани в дужках червоні. З неймінгом трішки треба було поправити. ВМПДЮ Легіон, ДЮФК Яско Зелені, СК Темп, Джуніор Блек, КЗ ДЮСШ Легіон, АФК Нива Зелені, ВО ДЮСШ Нива Салатові, Воля Локомотив Білі та СК Темп Жовті. Це двадцять команд плюс дванадцять проходів далі. Генеруємо наступний сітку.
Давайте перевіримо, оскільки тут якась непарна кількість команд вийшла. Давайте ще раз. Д Ю Ф К Яско жовті, Вінсмарт, Балкани Прайм, Джуніор Оранж, Воля Локомотив, А Ф К Нива Білі, Балкани Білі. Сілвер, К З Д Ю США, К К Д Ю США Олімпік, Балкани Червоні, Балкани Червоні, В М П Д Ю Легіон, Д Ю Ф К Яско Зелені. О, Темп закрався до нас сюди. Д Ю Ф К Яско Зелені. Далі В О Д Ю США Нива. В О Д Ю США. Помилилися трошки в командах. В О Д Ю США Нива зелені. С К Темп сині. Джуніор Блек, Д Ю США Легіон, А Ф К Нива зелені, Д Ю США Нива салатові, Воля Локомотив білі, С К Темп жовті. Рахуємо ще раз команди. чотири, п'ять, шість, сім. двадцять і дванадцять, і дванадцять колективів фейкових. І ось тепер ми маємо правильних тридцять дві команди на сітку. дві тисячі сімнадцять і залишилася одна команда.
Жеребкувати одразу всю ми маємо.
Перевіряли, чи йде у нас ефір, і залишилася ко-, вікова категорія вісімнадцятого року народження. Е, у нас тут є п'ятнадцять колективів, і тобто один колектив одразу пройде далі. Junior Orange, Балкани білі, Шахтар Академі, Junior Black, Д Ю Ф К Яско жовті, Балкани червоні, В М П Д Ю Легіон. Так, трішечки тут збільшимо, щоб було краще видно. Далі Д Ю Ф К Яско Київська, Д Ю Ф К Гнівань, сині, Д Ю Ф К Яско Зелені, ВО Д Ю С Ш Нива Салатові, К Д Ю С Ш Олімпік з Вороновиці, Балкани, Вінницький ліцей номер двадцять і Д Ю Ф К Гнівань, Гнівань Білі. А, білі знялися зі змагань, тому хто потрапить одразу на білих, той пройде також одразу далі у наступний етап. Маємо шістнадцять таким чином місць. п'ять, шість, сім, вісім. І формуємо сітку для цієї вікової категорії. Маємо дві тисячі вісімнадцять. На цьому наше жеребкування завершено. Ми ще окремо з тренерами проговоримо за ті вимоги, які ми ставили до команд для заявкового періоду, щоб всі були виконані. І після цього вже кожен, хто модерує певну вікову категорію, буде ставити матчі вам, ну, у зв'язку, буде з вами на зв'язку та ставити матчі так, як вам буде зручніше. Всім дякую за увагу, перепрошуємо за технічні несправності. Надіюся, жереб всім сподобався. Гарного вечора.